Увечері Росія обстріляла Харків ракетами С триста. Пошкоджено дитячий оздоровчий центр. За даними ОВА, минулося без потерпілих. На Харківщині двоє поранених. У селищі Дворічна під обстріл потрапили чоловік та жінка, а поблизу села Слобожанське ворог скинув бомбу на бригаду енергетиків, які приїхали відновлювати живлення. Усі вціліли. дванадцять разів окупанти атакували Нікопольський район на Дніпропетровщині, били із артилерії та цілили дронами камікадзе. Дісталось Марганецькій, Мирівській громаді на само, та самому Нікополю. Снаряди прилітали на подвір'я приватних будинків, нищили дахи, стіни, вікна та паркани. Понівечені шість приватних осель, господарські споруди, лінії електропередач і газогін. Минулося без загиблих та потерпілих. Росіяни знову вдарили по Херсону. Снаряди влетіли у багатоквартирні будинки та медзаклад. Лише дивом минулось без потерпілих. Запоріжжя окупанти накривали ракетами, безпілотниками та артилерією. Пошкоджено майже вісімдесят житлових будинків і об'єктів інфраструктури. По самому Запоріжжю ворог шість разів бив ракетами. Новомихайлівку, що на Донеччині, росіяни уже вдруге за кілька днів штурмують колонами техніки. Окупанти намагаються прорвати там нашу лінію оборони та вийти на трасу, що сполучає густонаселене Курахове та Вугледар, який росіяни хочуть відбити уже тривалий час. Та у десантників сімдесят дев'ятої Таврійської бригади на те свої плани. Вони відбивають атаки ворога і навіть просунулись уперед. Кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко розкаже більше. Вона повернулася із Новомихайлівки. Далі її репортаж.
Це Новомихайлівка, одне із зруйнованих російськими атаками село на півдні Донецька. Його контролюють українські воїни.
Могли спостерігати, так, коли ми їхали, свіжі розриви, запахи пороха, якби перед нами, як ми їхали сюди, був тут трошки турбуюче так. Тому, відповідно, ворог прострілює артерії військ, підвози продовольства, боєприпаси. Відповідно, люди міняються на позиціях, оці всі артерії вони прострілюють.
Росіяни намагаються оточити це село. Для них воно стратегічно важливе, адже ця ділянка фронту відкриває шлях до Вугледара і Курахова. Але у десантників сімдесят дев'ятої Таврійської бригади на це свої плани. З кожним пострілом гармата грузне у розмоклу землю. Туман навколо заважає бачити точність прильоту снаряду пілотам квадрокоптерів, які коригують постріли. У штабі, де дають команду на вогонь, командир артилеристів намагається максимально чітко вирахувати координати.
Получается, так балка идет там характерная. Оно так кажется.
Це гаубиця британської корони. Зараз вона буде працювати у бік ворогів. Нам завадили російські снаряди, які летіли просто в наш бік і лягли дуже поряд. Довелося сховатись в укриття.
І було так, що три града, три-п'ять градів, стволка, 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 гради, гради, опять пакетик кине три.
І між цим ворожим вогнем продовжують роботу артилеристи. Тут поняття тиші геть немає.
Довернули пілота туди, летить пташка, буде проводити розвідку, шукати. Паралельно з цим наводиться гармата. Наразі ми там противника вибили декілька днів тому з цієї позиції. Наші зайшли, закріпилися. Зараз погода дозволяє, противнику, можливо, хоче знову її повернути.
Наші бійці запевняють, усі ці спроби відбивають. Андрій, протитанкіст сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, показує нам тубус від американського «Джевеліна». З цієї зброї він днями знищив аж чотири з п'яти бронемашин росіян, коли колона рушила на штурм наших позицій.
Спочатку мені повідомили, що дві одиниці техніки їде. Все, що мені потрібно було, це підготуватися і просто дочекатись, коли вони виїдуть на зону мого враження і відпрацювати. Буквально хвилин десять проходить, і мені кажуть, що з того ж напрямку знову їде ще три одиниці техніки. Ну і так само вони доїхали, я їх побачив, відпрацював.
Крилатий піхотинець натирає бензином набої, щоб не застрягли під час пострілів. На обрії гримить артилерія, але група десантників збирається на вихід. У них попереду не одна доба в окопах, аби стримати ворога, який без упину штурмує те, що лишилось від Новомихайлівки. Нині це найгарячіша точка фронту на південній ділянці Донецька. Юлія Кирієнко, Іван Головач, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Скаржаться Путіну на його ж військо. Сербські найманці не витерпіли умов у російській армії, звертаються до президента країни-агресорки. Участь у війні проти України деякі серби беруть уже тривалий час. І, як розповів вербувальник Деян Берич, який воює проти нашої держави із дві тисячі чотирнадцятого року, російські військові ставляться до них як до худоби. Зокрема, послали штурмувати українські позиції із недостатньою кількістю зброї, а коли серби відмовилися, вигнали їх із землянки на мороз та побили. На батьківщині наймитам загрожують кримінальні справи, бо закони Сербії забороняють військове найманство. За даними бі бі сі, до осені дві тисячі двадцять третього контракти із російським військом уклало близько сотні сербів. Китайська ракета в повітряному просторі Тайваню. Кореспонденти Т С Н перебували у відрядженні і стали свідками, як на острові випробували загальну систему оповіщення на кожен мобільний телефон. Надійшло повідомлення про повітряну тривогу. Виявилося, це не ракета, а супутник. Чому саме зараз китайці запускають супутник через Тайвань? Кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук розкаже далі.
Це щойно був звук повітряної тривоги. Ми в автобусі на острові Кінмень в Тайвані, але це не звук української повітряної тривоги. Це повітряна тривога на Тайвані. Тут написано, а ракета щойно влетіла в авіапростір Тайваню.
Thank you. Um, the gentleman in the middle, in white shirt is here.
Землетрус.
Ага, я зрозумів. Китай запустив супутник через наш повітряний простір.
Отже, Китай запускає супутник в космос через повітряний простір Тайваню саме в той час, на тому тижні, коли в Тайвані дуже важливі президентські парламентські вибори, які визначать, хто залишиться при владі. Чинна демократична прогресивна партія, вона демократична, прозахідна, вона е, найближчий союзник зі Сполученими Штатами, або до влади може повернутися Гоміндан. Це зараз опозиційна партія, Гоміндан – це найбільша прокитайська партія Тайваню. А треба сказати, що шанси у них зараз практично рівні, про це говорять всі експерти, ніхто не розуміє, як завершаться вибори, які відбудуться на Тайвані цієї суботи. А ми спостерігаємо за ними, говорили вже з численними експертами, і що можу сказати, єдине, це те, що ось цей запуск міністр закордонних справ Джозеф Ву назвав гібридною тактикою Китаю для того, аби залякати виборців, тому що зараз Китай усіма можливими способами намагається довести, що обрати чинну партію, президента наступного з чинної партії влади, це означає для тайванців обрати війну. Тобто фактично тайванців лякають усіма можливими засобами, аби схилити їх до того, що спокійніше обрати Гоміндан. Чи подіють ці гібридні китайські методи? Як проголосують тайванці? Ми будемо стежити за цим. Для цього знаходимося на Тайвані. Розкажемо вам про це вже в неділю, чотирнадцятого січня. Не пропустіть. З Тайваню Яна Слісарчук, Олександр Рибенчук, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Втеча за кордоном у прямому етері. На Закарпатті затримали тридцятидев'ятирічного дніпрянина, який намагався переплисти Тису і потрапити до Угорщини. Свою подорож чоловік знімав на відео, увімкнувши онлайн-трансляцію у соцмережах, але підкорити бурхливу річку так і не зміг. Його помітили прикордонники і доправили в підрозділ для складання адмінпротоколу. Вже там ухилянт розповів, маршрут до Угорщини через річку проклав самостійно, однак пропливти зміг хіба що метр. Через холод, глибину та сильну течію тіло почали зводити судоми. Він злякався за своє життя і повернувся на берег.
Вода холодная, чуть не утонул. Короче, жестик полный. седьмое января двадцать четвёртого года.
Скільки ви метрів десь відпливли?
Метр максимум.
Метр?
Потім я почав гребсти до берега.
Була велика течія?
Да, велика течія, велика глибина, холодна вода.
Шукали ледь не усім містом. У Харкові після обстрілів люди об'єдналися у пошуку хатніх улюбленців. Від гучних звуків чотирилапі полякалися та потікали світ за очі. Соцмережі рясніли їхніми світлинами та написами «Допоможіть знайти». Одна із цих історій, у якої щасливий кінець, дивіться у сюжеті кореспондента Т С Н Вікторії Стрільцової.
Це фото наляканого та скривавленого пса коло ветеринарної клініки. Знайда спершу не хотів їсти, ветеринарам довелось вмовляти його. Пса налякали гучні обстріли. Того дня росіяни запустили по Харкову шість ракет. В паніці пес втік з подвір'я. На сусідній вулиці ще й побився з іншим наляканим собакою. Заблукав. Харківський волонтер підібрав його.
Вухо було в крові. Ну, таке от. Відвезли до клініки. Е, Поки там лікарі дивилися, ми е, дали оголошення е, в е, Фейсбуці та в Телеграмі е, про цього собаку, що загубився пес.
Найлагідніша вівчарка. Таким запам'ятали його ветеринари.
В нього вийшло дуже багато крові. От, тобто ми забрили йому рану, обробили, намазали все, чим потрібно. Під час того, коли ми обробляли, ми йому там перемотали морду, і він через цю морду намагався мене лизати.
Тим часом соцмережі рясніли світлинами собаки. Зорда шукав його власник.
Повернувся додому десь в обідній час і помітив, що Зорда немає.
Хлопець одразу ж рушив на пошуки, обійшов усіх сусідів, обдзвонив друзів, поширив оголошення в мережі та почав розвішувати світлини Зорда на вуличних стовпах.
Коли мені, у мене е, залишилась остання об'ява, я раптово натрапив в інстаграмі на публікацію, репост, е, там, де була фотографія Зорда.
Нині під час прогулянки Кирило міцно тримає собаку на повідку, аби не втік знову.
Наш красунчик, член нашої родини.
Із Зордом вони разом вже одинадцять років. Коли після ракетного обстрілу хлопець не знайшов його, злякався, що пес загинув.
Може, він вибіг на дорогу, не дай Боже, його там збила машина.
Дякує зооволонтерам, що підібрали собаку та допомогли його знайти. Адже світлини Зорда ті поширили одразу у десятках групах, так, щоб власник точно побачив.
Вже сміялися, що він за кілька днів став прямо зіркою інстаграму. Дуже зраділи, коли його побачили, він також. Хоча ще так, впізнав, хоча ще був переляканий, додому в машині їхав, зовсім навіть не ворухнувся.
Переляканий пес і досі, каже хлопець, адже собаки чутливі до гучних звуків.
Він дуже боїться, одразу Починає бігати по всьому двору, не може знайти собі місця. Ну, це просто жах для тварини.
Тоді, після масованої атаки, десятки харків'ян ширили оголошення зі світлинами своїх улюбленців. І здебільшого завдяки допомозі небайдужих знаходили. Зоозахисники тим часом просять під час вигулу ні в якому разі не відпускати улюбленців з повідка. У випадку ракетних обстрілів ті з переляку тікають світ за очі. На пошуки йдуть дні, а буває й тижні. Вікторія Стрільцова, Віталій Павук, Харків, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Допомога для України одразу від кількох союзників. Естонія вкладатиме впродовж чотирьох років по чверті відсотка В В П в оборону нашої держави. Про це заявила естонська прем'єрка Кая Каллас. Вона закликала інші держави наслідувати приклад своєї і наголосила, якщо кожна країна внесе по чверті відсотка В В П, це те, що потрібно Україні для перемоги у війні. В В П Естонії у дві тисячі двадцять першому перевищував тридцять сім мільярдів доларів, тож йдеться про тривалу багатомільйонну допомогу. Про нову підтримку для Києва оголосила і Швеція. Стокгольм виділяє майже шість мільйонів доларів до фонду НАТО для України. Підуть вони на раніше погоджені проєкти, яким бракує фінансування, наприклад, на закупівлю оборонного устаткування, палива, медичного обладнання та спорядження для розмінування. Сотня волонтерів і шість тижнів роботи. В одному із сіл Нововоронцовської громади на Херсонщині відбудували приміщення сільради. У ньому під час окупації був штаб росіян, від будівлі, якій понад сотню років лишились самі стіни, до того ж сильно понівечені. Півтора місяця молоді люди з усієї України жили табором у приміщенні поруч і відновлювали знищене росіянами. З ними та результатами їхньої роботи познайомилася кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна.
Наче у вулику або мурашнику кількадесят людей разом працюють у приміщенні сільської ради. Роботи вже на завершальній стадії, залишились косметичні деталі та прибирання. Шість тижнів тому тут було геть інакше.
Вікон не було, само собою, вони були дерев'яні, там все, їх все повибивали, їх заклеїли, забили плівкою. Стіни деякі зруйнувалися, осипалися від старості і із-за того, що не було покриваль, ну, даху не було, залило деякі з стін і з-за цього відпала штукатурка.
Під час окупації у сільраді був штаб росіян. Вони вісім місяців нівечили приміщення. Після вже вибухами повиносило дах та вікна. І понад сторічна будівля здалась. Стіни осипались, підлога провалилась. Після звільнення села так і стояла руїною, доки не нагодились волонтери.
Допомогти селу запропонувала громадська організація «Будуємо Україну разом». Працюють за підтримки канадського уряду. І ще з дві тисячі чотирнадцятого на благодійних засадах допомагають відновлювати зруйновані війною громади. Тепер взялись за південні регіони.
Видається, що це просто об'єкт, а насправді, коли місцеві приходять і кажуть, як добре, як добре, що у нас життя відновлюється, як добре, що е, ми, ми бачимо, що ми не самі, як добре, що ви допомагаєте. Так само цей проєкт має на меті таку вселення е, надії на краще майбутнє.
Маргарита вправно шліфує стіни, поспішає за кілька днів здавати об'єкт. За освітою дівчина біотехнолог, однак зараз бачить своє покликання саме у відбудові.
Саме конкретно на цій області це важливо, тому що я не хочу, щоб люди думали, що про них забули. Я просто не бачу своє життя е- спокійним і розміреним. У мене є сили, я молода, е- я маю якийсь досвід, яким я можу ділитися із волонтерами і яким я можу допомагати людям тут.
Волонтери працюють у форматі, який називають буртаборами. На місяць-півтора заходять на об'єкт. Щотижня прибуває нова група, попередня виїжджає. Умови проживання найпростіші – спільна кімната для сну, доступ до води і туалету. Нинішнє помешкання взагалі називають люксовим. Зручно навіть котам, що прибули з власниками.
Як бачите, тут сплять ті, кому трошки не стало ліжок, в когось є ліжка. Волонтери і загалом ми як команда намагаємося створити більш-менш затишок. Ось тут висять гірляндочки. Речі розміщує хто де може, хто де бачить вільний простір. Та й загалом все.
Сільрада у Нововоронцовській громаді майже добудована. Тепер волонтери збирають донати на меблі для цього приміщення. Це останній цього року буртабір. Невдовзі усі роз'їдуться по домівках, а з весни планують відновлювати нові, деокуповані українські землі. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Херсонщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Без російської пропаганди про окупований Маріуполь. Влада італійського міста Модена відкликала дозвіл росіянам провести скандальну виставку. Як зазначили в Ем Зе Ес України, зробили це після звернення української сторони. Київ рішення вітає і дякує італійцям та українцям, які не дали ввести в оману італійське суспільство про наслідки російських злочинів у Маріуполі та інших українських містах. двадцятого січня у Модені планували пропагандистський захід про начебто швидке відновлення окупованого Маріуполя, який зазнав величезних руйнувань під час облоги та окупації російськими військами. Там грає музика, розмовляють картини, проходять заняття художніх шкіл. І все це глибоко під землею. Арт укриття відкрили у Кривому Розі. Зробили його на базі одного із будинків культури і назвали бомбосховищем, а мистецьким простором «Штольня».
Головно, аби люди і особливо діти менше нервувалися під час тривог, сховище, де може вміститися півтори сотні містян, працюватиме цілодобово і обладнане усім необхідним. Тут обіцяють регулярні мистецькі заходи, розповіли кореспондентці Т С Н Анастасії Невірній.
Люди спускаються в укриття, а замість нудних стін їх зустрічають картини та саксофон. Полотна тут теж незвичайні, вміють говорити.
Його картини можна впізнати з першого погляду завдяки м'якому стилю письма. Картина називається «Сонячний січень».
У вихованців місцевої художньої школи тут саме триває урок.
В цьому пейзажі ми бачимо, як передане враження, як, яке освітлення зимове, так, ми бачимо.
Єва з дідусем здивовані, що бомбосховище може виглядати як картинна галерея, і там зовсім не страшно.
Я в частному домі, у мене своє укриття, а тут у дочки то ходимо, як, бо в мене внучка боїться, приходиться ходити. Не знаю, наскільки надійне, ну, хороше.
Дуже мені подобається такий варіант укриття. Ось також те, що мені подобається, що тут вирішили, саме тут вирішили зробити виставку. Це свідчить, що про безпечність нашу.
Директор будинку культури, у якому відкрили арт-укриття, каже, намагались створити тут творчу та затишну атмосферу.
Щоб люди не звикали боятися на території укриттів, а могли також культурно насичуватися. Діткам, які в нас займаються на території Палацу культури, це також цікаво. І це відволікає від того, що відбувається ззовні, на поверхні.
Це такий арт-простір, в якому люди можуть побачити картини, вони можуть підійти по ку ар-коду, скачати аудіофайл собі спокійно в навушниках, почути інформацію про художника, про саму картину, відпочити.
Окрім мистецької складової, це укриття обладнане за усіма стандартами, має кілька виходів, запас води, старлінк, кімнату матері та дитини. Кривий Ріг – місто, по якому практично щодня ракетами намагається влучити ворог. Тож можливість перебувати у безпеці під час тривоги тут життєво важлива.
В Кривому Розі сертифіковані Д С Н С укриття триста двадцять шість, окрім того, двісті тринадцять пунктів незламності. Тому ми намагаємося створити не лише безпечні умови, але й умови, які покращують ментальне здоров'я.
Наступного року у місті планують облаштувати ще понад сотню укриттів. І за можливості вони теж матимуть свої особливості. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.